Трагедія сталася у домівці подружжя пенсіонерів. Місцевий житель помітив, як невідомий б'є його 72-річного сусіда та зателефонував до поліції. Коли правоохоронці прибули на місце, вони побачили у дворі вбитого пенсіонера, а у будинку тіло його 75-річної дружини.
Не знали, напевно, що дід з бабкою живуть роздільно, дід жив в кухні, бабушка жила в хаті. І бабушку в хаті вбили, а діда коло кухні. Так як він вийшов в трусах, напевно, почув, що вони там тарабанять чи дверями, чи замками.
Численні рублені травми голови та тулуба, а поруч знаряддя вбивства – сокира. Разом із тим з подвір'я зник автомобіль, що належав загиблим.
Було встановлено, що до цього злочину причетний один з місцевих мешканців, неповнолітній. Також було встановлено, що заявник, який повідомив про цей факт органи поліції, брав участь на початку в протиправних діях. В чому це виражалося? В тому, вони після спільного розпиття спиртних напоїв вирішили, як сказав один із учасників, покататися на автомобілі, знаючи, що у потерпілого є автомобіль «Таврія».
Подільники знали, що у пенсіонерів є старенька Таврія і вирішили її поцупити. Але дідусь їх викрив, і тоді 17-річний хлопець накинувся на господаря із сокирою. Інший, злякавшись, втік та сам викликав поліцію.
Вжив заходів для виклику поліції, вказав на іншого учасника і всіляким чином сприяв розслідуванню.
Вбивцю швидко затримали. Той намагався втекти на викраденому автомобілі, утім не впорався із керуванням та вилетів з дороги. Зараз він у СІЗО, у злочині зізнався.
Чтоб машину украсть. Чтоб покататься.
Сусіди кажуть, попри юний вік, 17-річний зловмисник вже встиг побувати у кайданках. Він неодноразово попадався на дрібних крадіжках, бо такому заробітку його навчав покійний батько.
Дуже велика велася робота по поводу його поведінки. Він себе вів дуже скрито, дуже був схильний до крадіжок. Його покойний батько вчив цьому ще з самого дитинства, що ти, синок, кради і нічого тобі за це не буде, тільки не признавайся, що б тобі не робили.
Цього разу спроба поцупити чуже майно завершилася жорстоким убивством. Враховуючи минулі подвиги, хлопцеві загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі або навіть довічне ув'язнення.